Так, ну ось, минуло трошки часу. Наша лавка повністю завершена. Має ось такий вид. Після того, як я її зібрав, спочатку обробив морілкою кольору венге. Воно в мене одну добу висихало. І потім вже е, обробив маслом, називається вазелінове або називається ще лампадне. Е, значить, масло, в принципі, вже впиталося, але думаю, що десь добу-дві хай би вона ще постояла. Ось, дивіться, оце акація. Е, дуже так мені подобається, як виглядає деревина під морілкою і маслом. От. Е, в принципі, щоб я його все шліфував, все як треба робив, але ну, не так, якби це була якась мебель, е, ну, мебель у будинок, так? Е, це все ж таки садова лавка. От. Тим паче, що вона робилася, е, ну, по більшій мірі, якби дрова, е, якісь відходи, там все, що вдома знайшов, але, в принципі, вся деревина, е, ну, якби нормальна. Да, є там поїжджено жуком, але е, для вулиці я вважаю, що воно послужить. Ось акація тут саме це сидіння, спинки, оці ось це сосна, е, ніжки іва і перемички там клен, е, клен, сосна, там перемички зверху, знизу стоять. <clears throat> Клен, сосна, е, перемичка — це брусок сосновий. Він у мене був, десь додаток був чи до дверей, чи до чого. Я його простругав, пошліфував і, власне, встановив. От. Ось така лавочка вийшла. Результатом я дуже задоволений, бачите, ось вона гарненька. Сидіти зручно. Уже, ну, я сидів, коли вона була не фарбована, того що ще трохи, якби, в принципі, воно впитало. От, але ще трохи таке, якби їй дві доби хай постоє. Ну і, власне, ось у нас бесідка є, тут качеля така. Це ось так само я робив ящик для квітів, і вона е, займе, власне, своє місце. Ця, цей стілець туди переїде. Ну і, власне, того, що для, там є спинка, і тут буде також лавочка зі спинкою. От. Це колодязь, який я також робив. Отакі у нас клумба. Тут є різні тварини.
Оці ось ліхтарики вночі світяться. Правда, не дуже довго, але якісь там півтори годинки світяться. От. Ну, а на цьому відео буду завершувати. Кому дана робота сподобалась, ставте лайки, е, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на канал. І всім до побачення.